Західні політики змагаються у тому, хто швидше завершить війну в Україні. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. Підписуйтеся, ставте вподобайки та не забувайте про дзвіночки. Ми ще не відійшли від 24 годин Дональда Трампа, як на горизонті замайоріли нові 24 години. Тепер від лідера Християнсько-демократичного союзу Німеччини Фрідріха Мерца. Лідер опозиції у Бундестазі заявив, що як тільки стане канцлером, то висуне Путіну ультиматум щодо України і дасть кремлівському диктатору 24 години на роздуми. Деталі цього ультиматуму не повідомляється. Відомо лише, що Мерц вимагатиме від Путіна виведення військ з України. Цікавинка ось у чому. Мерц заявив, якщо Путін не погодиться на його умови, то Україна негайно отримає ракети «Таурус» і дозвіл на здійснення ударів німецькою зброєю по території Росії. Ну, годі вже жартувати, скажуть українці. Але у Мерца є дуже великі шанси стати наступним німецьким канцлером на дострокових виборах, які відбудуться, якщо не в січні, то у березні. Справа в тому, що коаліція Олафа Шольца розвалилася, а лідер християнських демократів Мерц на ситуативну коаліцію з Шольцом не погоджується. Якщо протягом одного-двох тижнів Шольц разом з опозицією не зможе затвердити бюджет, то на вибори доведеться йти вже у січні. А у ХДС найбільші шанси на майбутніх виборах. Але є ризик, що ці заяви Мерца можуть бути звичайною передвиборною риторикою. Та в будь-якому разі у Шольца навіть риторики такої не було. І він весь час, наче папуга, повторює: «Не дам Україні Тауруси, не дам бити по Росії». Цікаві новини надходять і зі Штатів. Там Трамп продовжує роздавати посадові крісла до початку свого президентства. Так, він вже призначив конгресвумен Еліс Стефанік на посаду посла США в Організації Об'єднаних Націй. Це так іронічно виглядає на тлі того, що вона критикувала цю організацію, звинувачувала в антисемітизмі і вимагала переоцінити її фінансування, якщо палестинська адміністрація і далі домагатиметься відкликання членства Ізраїлю в ООН. Але це квіточки. А от ягідками можуть стати два наступні призначення. Новим держсекретарем США може бути призначений сенатор з Флориди Марко Рубіо, а радник з нацбезпеки може стати конгресмен Майк Вальц, також з Флориди. Обидва дуже цікаві політики, яких ще називають яструбами Трампа. Під час каденції Байдена вони були відданими прихильниками України. Так Рубіо і у Києві побував, і публічно заявляв про повну підтримку України. Але водночас сенатор не так давно заявляв, що війна зайшла в глухий кут і її потрібно довести до кінця.
Також він голосував проти багатостраждального проєкту на підтримку України. А Волтц також їздив до Києва, але при цьому теж не голосував за виділення Україні 60 мільярдів. У Палаті представників він займається темою протистояння Китаю та зменшення залежності від китайських ресурсів. Ще Волтц цікавий тим, що не є прихильником вступу України до НАТО. При цьому він критикував Байдена за те, що той не давав нам далекобійні ракети і дозволи на удари по території Росії. Одне але. Про ці кандидатури пише The Washington Post, а днями це авторитетне видання вже схибило, коли заявило про розмову Трампа з Путіним. Тож варто дочекатися призначень. А на вашу думку, ці ймовірні призначення у Білому домі можуть вплинути на війну в Україні? Ваші думки ви можете висловити у коментарях під цим відео. І не забувайте про вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.